Вправа двісті шістдесят дев'ять. У саду ростуть сто п'ятдесят вісім дерев. З них А дерев становлять яблуні, а решта вишні. Скільки вишень росте в саду? Також дуже просте завдання. Ну, якщо всього дерев у нас сто п'ятдесят вісім, а з них А дерев – це яблуні, а решта вишні, то якщо ми від загальної кількості віднімемо яблуні, у нас будуть вишні, або сто п'ятдесят вісім мінус А. Запишемо тоді так, якщо, пишемо, якщо у саду ростуть сто п'ятдесят вісім дерев, з них А дерев становлять яблуні, а решта вишні, то в саду росте, ну і ще раз, від загальної кількості треба відняти кількість яблунь. Росте, пишемо сто п'ятдесят вісім мінус А, пишемо вишень. Так, ну що ж, це ми записали, ну тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки вишень росте в саду? Пишемо сто п'ятдесят вісім мінус А. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.